Вітаю! Це а, нове, нове, точніше, відео з а, мого життя а, на селі Курай. Мені сьогодні зателефонувала одинока бабуся привезти їй трішки дров. А, звісно, я її привезу. У мене якраз є прицеп з трактором. Ось цей два П Т С чотири, на якому я сьогодні привезу дров. Можна буде закріпити це, щоб е, нічого не пов-, не повилітало. А тягнути це все буде моя ем те зешка. Так от. Опа, відчепимо. С-, я думав, може спочатку засіяти города, але ні, там треба буде всі процедури там закультивірувати, засіяти і так далі. Блин, треба, мабуть, двері відкрити. Так, все, давай, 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 їди, їди, їди. Опа. Ось так от. Хоп. Я може якраз причепив сокира лежить. Ось так. Так, можна їхати. Так, блін, от зараз повисло одне запитання. Де знайти дерево підходяще? Не сильно велике, не сильно маленьке. І ще де? Щоб ніхто не побачив, прийдеться це нелегально робити. М. Потім такий штраф прийде, що це капець. Так, от направо чи наліво? Ну, там дерев немає. Сюди, мабуть, поверну. Так, от. Так.
М, от вже якісь тут ялиночки є. Вже можна от щось з них зрубати. Якусь. Тільки треба ще подальше знайти. Так, курай. То я за курай виїхав. Так, десь тут поворот має бути. О. Оп. Якесь ось, ось це, ось, блін. Ось це дерево можна було б. Але ні, повернути сюди. Так, заглушу, беру сокиру. І йду рубати дерево. Я вже собі запримітив. Опа. Так, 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 так. Як мені то не зрубати правильно? Опа, десь тут, мені здається, можу почати. М, Де, блін, навіть точку не можу знайти. Може, в цю сторону якось з цієї сторони спробувати. Опа. Нормально йде. Опа. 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 І ще трошки. Опа. М, зараз я спробую його якось повалити. Так. З горем пополам, але я його повалив. Зараз буду от якось його от... Оп. А треба буде обрубати всі гіляки. Опа. Давай. Не хоче щось. Опа. От. Це що? Опа.
Мені треба буде, мабуть, бензопилу купити, бо вручну сокирою незручно. Бо вже майже до кінця дерева дійшов. Опа. Ой, все, ніби нормально. Так, зараз я піджену трактора. Так, сокиру кину. Так. Зараз трошки прогріється. Так, ось десь я тут поставлю його. Так, лазимо. Зараз буду рубати на дрова. Так. Не буду бензопилу, мабуть, купляти. Може, придеться навіть кредит взяти. Це занадто велике. Блін. Опа. Уф. Ай, блін. Ой-ой-ой, трошки перекинув. Так от, так от і... І опа. Блін. Що це таке? Опа, нарешті. Нормально. Так, ось. От тако. Оп. Дальше там якось опиляють, мені головне привезти. Дальше я скажу людям, щоб розпиляли, може сам приїду. І поколю ці дрова ще. Ой-ой. Покотилося. Ай! Ой-ой-ой, де, де воно? Та що це таке? Та йо.
Фух, чуть кабіну не... Чуть скло в кабіну не побив. Та що ж це таке? Що це занадто я грубо роблю. Так. Зараз я камеру, мабуть, виключу. І повернуся, коли вже всі дрова загружу на причіп. Так, я вже попиляв і трішки вже завантажив в причіп. Вирішив вімкнути камеру, щоб весь процес не загубити. Так. Вже нормально дров трошки, якщо їх ще поколоти, їх дуже багато буде. Трошки грубими їх порізав, але ну вже так. М-м, блін, мабуть, придеться трактора трошки перепаркувати іншим боком. Так, от, от зараз, мені здається, так зручніше буде. Опа. Оп. Так, ще це. От вже дуже довго ці дерева. О, це, це дерево у мене часу дуже багато зайняло. Поки пов... Поки повалити, поки порізати. Цим сокирою з горем пополам поколоти, блін. Дуже важко і довго. Нічого. Собі, може, теж щось пізніше приїду нарубаю. Головне, щоб цей запис не побачила поліція. А то такий штраф потім мені прийде за незаконну вирубку на Кураєві. Ай, ой, що ж це таке? Що ж це робиться?
О, фу-фу-фу-фу, ой-ой-ой, треба щось акуратніше. Ой-ой-ой, майже чуть не тільки достав. Опа. Хм. Так, от. Ай-яй-яй-яй-яй. Боляче. М-м. Так. Та що ж це таке? От вже повний причіп вже аж. Багато тут дров, треба їх тут трошки рівніше покласти, щоб мене не прибило потім. Ай, та ну що це таке? Щось мене руки вже не тримають. Дрова. Ладно, майже одразу це. Може, ще раз прийдеться повернутися. Блін, от треба буде собі купити це на майбутнє, купити газона, ага, там КамАЗ забрали. А, машину, типу, щоб можна було нормально возити, або бо в Ниві, там. Та що це? Ну, на Ниву в теорії теж можна наверх там завантажити, але там багато не поміститься, її дуже буде, може, цей дах погнутися. Мені потім його ремонтувати, так що краще вже на тракторі так, ніж там на ниві. І закріплю все і поїду. Фух, чуть на ноги не впало. Так, не падай. О, все. Так, от, ну, от кудись сюди можна покласти. Та ти ж ще... А, ні, тут ще багато є. Тут ще... Блін, мабуть... Хай лежать, мабуть, тут теж. Ще завезу. Мабуть, не поміститься на прицеп. Що закинув? Ай, перелетіло. Ні, мабуть, буду їхати вже, бо темно. Оцю, це поліно вже закидаю. І то, бо це дуже довго. Так. Так, якось його тут з горем пополам так закріплю. Так, ну і все. Зараз я вимкну камеру, вийду звідси і повернуся.
Блін, треба зараз перевірити, бо щось. Щось не так якось їде, бо повний прищеп. Так. Все нормально. Так, я, мабуть, закрию. Все. Фух. Блін. Опа. На ходу прийшлося вискочити, бо що тут з колесом? Так. А, ось так от ми. Ага, ага. Треба буде трішки прицепу потім глянути, бо це таке собі. Дуже велике навантаження, то, мабуть, десь кілограмів двісті мінімум тих дров буде. Забув поворотника вимкнути. шістдесят. Ну, шістдесят не розженеться, тим більше з таким причіпом повним. Я там точно не пам'ятаю, де вона живе, та бабуся вже. Тільки приблизно. Зараз під'їду, постукаю, запитаю, може ще не спить. А тут такий газон мого знайомого стоїть. Бо, може, в нього позичу якось теж дрова завести. Ось так. Повертаємо. Ще люди ходять. Все одно, що вдень, блін. А ніч, але людей таке все, що наче не стало. Так, зараз піду запитаю, що це а, ця хата.
Так, не запитав, це та хата, вона тут живе. Зараз я якось спробую розвернутися. Опа. І ось тут десь, тут десь висипати ці дрова. Зараз вимкну камеру. Так, от з горем пополам я тут якось поставив цього прицепа. Зараз я всі ремні тут познімаю. Буду завантажувати. Так, зараз я візьму трактора. Так. Так, зараз буду придеться вручну вигружати, так просто механізм старенький, прицеп старенький і воно не хоче. Прицеп вручну. Давай. Щось не хоче. А, зараз як все вигружу, повернуся. Фух. Ніби все. Вже буду їхати додому. Бабуся подякувала. Зараз я ось це от. Ой. Ще докупи всієї покладу. Блін. Що ж це таке? Так. Ще ми, мабуть, ще або. Я собі фонарика не взяв. Так, все, до побачення. Я поїхав. Фух. Буду їхати додому вже. Так, не зачепив.
Ух, нормально сьогодні попрацював. Трохи дров привіз бабусі. Так, ну і все. Вона вже там спала. Я їй привіз дрова. Трошки розбудив її. Фух. Так, зараз я поставлю трактором. Ось тут. Опа. Фух, все спати. Так. Ну і на цьому це відео підійшло до кінця. Р П на тему, як я привозив дрова бабусі, підійшло до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, рекомендуйте відео, якщо вам сподобалось, своїм друзям. Всім бажаю мирного неба і удачі!